Сьогодні відеоогляд кущоріза акумуляторної AKG 1851 SmartLine+ Plus. Це такий кущоріз від торгової марки Vitals. Замовляв я його в Алло. Я взагалі замовляю все в Алло, не тільки мобільні телефони, в них все, що хоч є. Так, і що ж, тепер перейдемо до цього кущоріза. Чим він мене привабив? Це тим, що 36 місяців гарантія, потужність 100 Вт, напруга 18 Вт, довжина леза 510 і максимальний діаметр зрізу 15 мм. Сама коробочка така огромна. Якщо будете її замовляти, то розумієте, що почти цілий метр длини є ця коробка. Значить, що хочу зауважити, кущоріз іде окремо, без акумулятора і без зарядного пристрою. Тобто все потрібно купляти окремо. Кущоріз окремо, окремо акумулятор і окремо зарядний пристрій. Так, значить, іде, зразу вже бачу, він в захисному чохлі. Такий захисний чохол. Сам такий кущоріз масивний. Взагалі він сам і невеликий, але ручка така величенька. Я так розумію, можна включати його по всьому кругові. В руках він тримається дуже зручно. Сама ручка прорезинена. Прорезинена.
Акумулятор вставляється зверху, є такі пази, в акумуляторі є датчик, який показує заряд батареї, вдягається зверху легко. Значить, є кнопочка знизу, збоку і ця. При нажатті всіх трьох кнопок раз, два і працює кущоріз. Отпускається ця кнопка, він перестає працювати. Нажимаємо, він працює, відпускаємо, він не працює. Також захисний екран стаціонарний. Рекомендую. Тест-драйв. Чітко.